Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Приморськ. Що заважає звільнити Приморськ від рашистів? Тут е, також дуже гарні карти вийшли, попри те, що людям страшно, вони, я так розумію, залякані оцією деокупацією дуже сильно, що буде вбито цивільних людей багато, що будуть руйнування, цього бояться люди. Попри це, ні. У вас будуть відомо, такі будуть гарні новини, і це буде середина, середини березня. Так. Військові Росармії будуть виходити мирно. Вони не будуть чинити опір і тримати оборону в Приморську. Тут ще багато буде такої інформації. Або привозять полонених, збирають. Десь біля, біля Приморська є якась база, я так розумію. І там збирають і мобілізованих з окупованої території, і всіх колаборантів, людей вивезли, обдурили як-то. Ну, у людей немає прихистку, от їх там зібрали. Щось таке йде мені. Так, це за межами, чи дуже близько біля міста. І там, можливо, будуть сутички, а в самому Приморську ні, не буде. І це вже буде кінець березня. Так.
Все буде добре. Деокупація Приморська. Дуже гарні карти. Відкриються вам виїзди, е, звільнять, деокупують. Ви зможете виїхати на територію України. І дуже важливі там об'єкти. Е, Цей, це біля Приморська, я так розумію, будуть військові наші там розміщ... розмістять свої сили. От. Так. Це дуже добре. Мають деокупувати. Я хочу забрати весь негатив, заперечую. Тут все добре. Ви будете бачити, як відходить Росармія. Все добре. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі дороги на деокупацію Приморська. Прошу, допоможіть. Так, це буде звільнення і розби... розбита Росармія. Заперечую всі негативні дії ворога. Ворог не може чинити опір, складає зброю, відходить. Да прийде допомога до Приморська, надійдуть всі кошти, забезпечення людям, виплати. Да буде деокуповано місто без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Якнайшвидше деокупувати. Так. Так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на деокупацію міста Приморськ від російської армії, від рашистів. Якнайшвидше.
Прошу вищі сили забрати всі перешкоди, які заважають військовим України деокупувати місто Приморськ. Відкрити всі дороги якнайшвидше в місяці березні деокупа... деокупувати місто Бердянськ, ой, Приморськ і відкрити дороги на виїзд людям і на в'їзд, і на повернення до своїх домівок. Буде так, буде так, буде так. Та буде відкрити дорогу. Звільнять якнайшвидше. Приморськ. Да буде все сказане, здійснене. Так, мають деокупувати місяці березні. Дуже гарні новини. Ви будете все бачити, чути. І без втрат для цивільних людей. Дякую за увагу.